Ченчик Вадим, а взагалі-то кум Вадима Слюсарєва, він є заступником голови ДПСУ і займається, ну, в ідеалі по посадових оперативно-розшуковими заходами, а по суті документуванням. Потім це йде на стіл Сергію Дейнеко, потім це візує, хоча немає ніяких підстав законних для цього, Вадим Слюсарєв. І наслідок цього підприємцям, брокерським організаціям, логістичним надають пропозиції, від яких вони не можуть відмовитися. І це не придумав Спринський, це ви запитаєтеся у будь-яких власників логістичних компаній, будь-яких власників складів, вони вам підтвердять, що станом на сьогодні весь сюр дійшов гірше, ніж у 2020 році. Відкрито в лоб роблять пропозиції, від яких, ну, можуть відмовитися підприємці. От питаються, чому у нас так масово закривається малий та середній бізнес. Ну, можуть, звісно, відмовитися, але через таких, як Ченчик, у них виявлять щось в транспортному засобі, Мацак там сфальсифікує, виявлять в особистому транспорті там незаконні речовини, незаконний вантаж до перевезення там, та ряд інших речей, або загубляться документи десь на пункті пропуску, і відкриється що? Кримінальне провадження. І у них що? Правильно, весь вантаж конфіскують, вилучать і поставлять на склади. А на складах що? Під відповідальне зберігання він буде знищений за 3-4 місяці. І вам запропонують керівники прикордонних структур, куди звернутися? До суду. І більшість підприємців розуміють, що це фактично шлях до того, щоб закрити свою компанію, більше того, шлях до банкрутства, більше того, шлях до відповідальності перед тими, хто тобі надав товар на перевезення чи на розмитнення своїми коштами, чи коштами там гарантів компаній і т.д. І змушені йти на злочинний зговір. Ви скажете, а чому вони не свідчать? А я вам повторюся, обшуки, які проводило НАБУ по більшості кабінетів заступників Дейнеко і безпосередньо самого Дейнеко, НАБУ не дали після того вчинити жодної реалізації і зробили вигляд, що нічого не відбулося, ніхто нічого не знайшов і порушень не виявлено. Тому і підприємці, середній бізнес, вони можуть максимум анонімно мені писати. Більше станом в сьогоднішніх реаліях держави нічого.